Привіт всім! Нещодавно компанія Moulin Group представила новинку від бренду GAVROCHE – безрозеточна дверна ручка серії Алюміній Плюс Ferrum. Сьогодні я хотів би детальніше зупинитися на її комплектації, способу інсталяції та деінсталяції. Поїхали!
Перш за все, я хотів би приділити увагу дизайну цієї моделі. Дана дверна ручка виконана у безрозеточній формі, тобто вона ідеально підійде до дизайн-проєктів в стилі мінімалізм.
А зараз саме час перейти до її комплектації. Відкривши коробку, ви для себе знайдете інструкцію з інсталяції, пару дверних ручок, ліва та права, втулки, квадрат для кріплення і монтажний набір, шестигранники з гожоном. З огляду на те, що дверна ручка є безрозеточна, у неї є певні особливості з інсталяції. Але завдяки цим особливостям інсталяція стала ще легшою, ніж була. Дана модель ручок має інакший механізм кріплення. Для того, щоб скріпити ручки між собою, не потрібні ні стяжні гвинти, ані гужони. Тож, ви берете квадрат, заклацуєте з одної сторони і з іншої. І ручки вже надійно тримаються між собою. Для того, щоб роз'єднати ручки, тобто здійснити процес деінсталяції ручок з дверей, нам треба використовувати спеціальний інструмент, який знаходиться в монтажному наборі. Він трошки відрізняється від шестигранника, якщо ви побачите ближче, має форму лопаточки. Тож для того, щоб виконати роз'єднання, нам треба лопаточку встромити в місце кріплення гужону і натиснути на квадрат. І все. Так само треба зробити з іншої сторони. Тож зараз ми разом з вами інсталюємо дверну ручку Ferrum на дверне полотно. Ми будемо здійснювати інсталяцію в місце, де вже раніше стояла інша дверна ручка GAVROCHE. Тож одразу можна відповісти на питання, чи можна встановлювати безрозеточні ручки на двері, на яких вже було встановлені ручки з розеткою. Відповідь, ви бачите, очевидно, ні. Бо в розеточних ручках є підрозетник, який кріпиться на саморізи, і він залишає на дверному полотні отвори, які буде видно при інсталяції безрозеточних дверних ручок. Тож почнемо. Перш за все, беремо в руки квадрат для кріплення дверних ручок. Якщо ви помітили, то цей квадрат відрізняється від квадрату для кріплення розеточних ручок у зв'язку з тим, що безрозеточні мають механізм інсталяції шляхом заклацування. Вставляємо квадрат в замок Беремо дві втулочки. Хочу звернути вашу увагу на те, що ми зараз робимо демонстраційну інсталяцію в двері, де раніше стояли розеточні ручки, а відповідно цей отвір фрезерувався під розеточну ручку. Діаметр цього отвору він буде більший, ніж потрібний діаметр для безрозеточних ручок. Тобто вони будуть зараз тут трохи хитатися, а такого при інсталяції бути не повинно. Вони повинні плотно заходити в цей отвір. Тобто при фрезеруванні зверніть, будь ласка, увагу на цей діаметр. Вставляємо втулки. Зверніть увагу, що це на втулках монтажна пластина, вона виламується так само, як і на ручках з розетою. Тобто нам достатньо просто, в принципі, їх заклацнути, і вони проваляться. І з іншого боку так само. Все. Ручка змонтована. Гужон, який є в комплекті, він має суто декоративний характер, і якщо вам не дуже хочеться його закручувати, то можете і не закручувати. Тобто все це вже інстальована ручка з обох боків. Як я зазначав і раніше, для того, щоб демонтувати ці безрозеточні ручки, нам треба використовувати інструмент, який йде в монтажному наборі. Така ось собі лопаточка, якою ми маємо натиснути на квадрат в отворі, де має кріпитися гужон. Треба трошки буде підсісти, натиснути і зняти. Комплектується дана модель дверної ручки як поворотником, так і накладкою під циліндр. Щодо монтажу поворотника, то монтується він приблизно так само, як і ручки. Заздалегідь підготовлені в дверному полотні отвори ми вставляємо втулки, які в подальшому вставляємо наш квадрат з поворотником. У нижній частині поворотника ви бачите гужони, які будуть зафіксовані за допомогою шестигранників, які є в комплекті. Що стосується накладок під циліндр, то вони так само встромляються в підготовлений заздалегідь отвір і додатково кріпляться скотчем. Тож ви самі могли пересвідчитись в тому, що процес інсталяції не є складним і не потребує спеціальних знань та навичок з інсталяції дверної фурнітури. Сьогодні нам вдалося з вами розглянути комплектацію, способи інсталяції та деінсталяції нової дверної ручки від бренду GAVROCHE Ferrum. Ця ручка має новий дизайн, безрозеточну форму та класне поєднання ціни та якості. Я вам дуже дякую за увагу та до нових зустрічей. Пока!